Всім привіт! Вітаю вас на каналі English for UA. Сподіваюсь, ви мене ще пам'ятаєте, бо мене тут уже давно не було. Я вирішила зняти коротенький урок і сьогодні говоримо про помилки. Сподіваюсь, що ні, я впевнена, що ви знаєте про перемогу Олександра Усика. І, звичайно, після бою він давав конференцію, відповідав на питання журналістів англійською мовою. Ну і, звичайно, він робив помилки. Це якби природньо, це нормально, тому що раніше він взагалі нічого не говорив, він користувався послугами перекладача, просто мовчав або щось там говорив не в тему. Зараз він говорить з помилками, звичайно, але він говорить, і це дуже похвально, це круто. Можливо, це виглядає зі сторони смішно, але все ж таки це приклад для наслідування для всіх, хто вивчає англійську мову, що не потрібно боятися, що вас хтось там засміє, чи що потрібно намагатися говорити та помилятися. Коли ви помиляєтесь, це нормально, це звичайний процес навчання. Я залила це відео в TikTok, і вчора воно вже, наразі воно вже набрало 496 тисяч переглядів, але дуже багато негативних коментарів. Зазвичай це жіночки накинулись на мене зі словами про те, що іди вчи своїх дітей, іди вчи своїх учнів, к чому це відео, ти піаришся на чемпіоні, він такий молодець, а ти його принижуєш. Ну, come on, це ж взагалі не про це. Сподіваюсь, що вам сподобається це відео і ви підтримаєте його своєю вподобайкою. Хоча, до речі, я кидала в шоци фрагменти цього відео, тут не викликало жодного інтересу. Можливо, і сьогоднішнє відео теж нікому не зайде, але все ж таки рада була вас бачити, приємного вам перегляду і все.
Давайте розглянемо, які помилки допустив Олександр Усик, розмовляючи англійською мовою на конференції.
I could do work.
Напевно, він мав на увазі I do good work, тобто я роблю гарну роботу. Але для цього у нас є вираз do a good job, тобто тут краще підійшло. А можливо, він хотів це сказати в минулому, тому що він розповідав про свої тренування, тоді треба було поставити дієслово в минулу форму. I did a good job.
My start was September.
Мій початок був вересень. Тут він пропустив прийменник in. Мій початок був у вересні. In September. Хоча це не дуже критично, тому що можна перекласти як «моїм початком був вересень», що теж звучить нормально.
2023.
Британці кажуть 20, американці кажуть 20, і ще я чула 20 так само кажуть, а от з приводу 3 тут уже питання, тому що Олександр говорить free, а free – це вільний або безкоштовний, а потрібно сказати three, тому що це слово починається з буквосполучення TH, необхідно прикусити кінчик язика. 2023.
I missed Happy New Year.
Happy New Year використовується, коли ми хочемо когось привітати, щасливого нового року. Але якщо він мав на увазі, що він пропустив саме свято, то потрібно було сказати лише I missed New Year і все. До речі, можливо, хтось не знав, що слово miss – це не лише сумувати, а й пропускати.
I missed birthday my son.
Тут треба поставити прийменник of, birthday of my son, а ще краще сказати my son's birthday.
I missed birthday my son too.
Оскільки ми знаємо, що у Олександра четверо дітей, то, скоріш за все, він мав на увазі, що він пропустив день народження другого сина. Тобто треба було сказати I missed my second son's birthday.
I missed born my daughter.
Зрозуміло, що він хотів сказати, що пропустив народження своєї доньки, тому треба було сказати замість born the birth. I missed the birth of my daughter. Born можна було використати в іншому контексті. I missed the day when my daughter was born, коли моя донька була народжена.
I grateful for a
Олександр пропустив am, I am grateful for, я є вдячний за щось. To be grateful for something.
lot of many people. Thank you.
Треба вибрати щось одне – a lot of people або many people. Обидва слова мають однакові значення.
Listen, I'm not children.
Children – це множина, діти, а потрібно сказати «я не дитина», тобто I'm not a child.
When my father go me,
Коли мій батько приходив до мене, треба використати дієслово come, а не go. І оскільки це було в минулому, тому ставимо минулу форму came. When my father came to me.
please, no coming for me.
Будь ласка, не приходь до мене. Please don't come to me. Так буде правильно.